Всім привіт! Отож сьогодні я вам, поки малююсь, розповім про топ п'ять речей, чому я хочу залишитись в Америці. Перше, це є великі зарплати. Великі зарплати – це дуже великий фактор. Тобто звичайним людям, які не розуміють багато речей, не сильно компетентні в чомусь, вони можуть заробляти достойну заробітну плату. Навіть, скажімо, почнемо з простих професій, таких як клінінг, наприклад, або фотограф банально в ресторані. Ці всі спеціальності дуже добре заробляють. Людина, працюючи на клінінгу, має там двадцять, п'ятнадцять, двадцять доларів за годину, може дійти зарплата до двадцяти п'яти, і вона, в принципі, повністю готова робоча одиниця, вона може забезпечити двоє дітей, може допомогти чоловіку, коли чоловік, наприклад, на навчання, або навпаки, як це дуже часто роблять люди. Саме основне, що вона може заробити на будь-які базові мінімуми в Америці. Це, наприклад, автомобіль купити, що є необхідністю тут, або оплатити за квартиру, оренду. Але взагалі просто працюючи на доставці, Uber Eats, у мене подруга працювала, як тільки ми приїхали, та й що, ми самі працювали, підпрацьовували. Але коли в нас працювали люди, які тільки-тільки приїхали на доставці, то, звичайно, вони досить багато заробляли і могли собі повністю забезпечити, своїх дітей забезпечити хорошими, класними продуктами, такими як, наприклад, червона риба, авокадо, що в Україні було не так легко, працюючи на звичайній роботі прибирання чи доставка, так? То тут це можливо. Другий пункт – це є дороги. Дуже багато людей забули про це, як тільки приїхали в Америку і починають хейтити, як тут все погано, не можна пішки нікуди пройтись, треба по парку гуляти, а до парку пішки не дойдеш. Але я хочу все ж таки сказати про ці масштаби в Америці, які дороги тут будують. Ми живемо в Тампі, Флорида. Ми тут вже три роки. Вони повністю збудували кілька нових мостів, які зв'язують Тампу з Сан-Піт. І вони далі продовжують це робити прям гігантськими темпами, якими ви собі це можете уявити. Вони постійно будують нові розв'язки. В кожному буквально селі, місті маленькому, всюди зроблені дороги. Тобто немає такого, що ти їдеш по ґрунтовій дорозі. Це може бути прям, ну я не знаю, в якомусь супер забутому хуторі, але яких тут, в принципі, я ще не бачила. Третій пункт. Третій пункт – це є медицина. Я знаю, тут є багато людей, які люблять хейтити медицину в Америці, але я пережила дуже багато чого на собі. Народжувала тут дитину, і ми робили тут досить складну операцію для моєї іншої дочки. Тому я вправі сказати чітко, що медицина тут класна. Я поясню, обґрунтую свою думку, чому. Коли ми тільки приїхали в Америку, в Україні нам відмовили з тим, щоб допомагати дочці. В Україні сказали, ми таке не робимо, йдіть собі шукайте когось іншого, хто вам з цим допоможе.